Редактор культурного медіа, як от воно, е, типу, функціонує і чи воно взагалі, я знаю, ти щось маєш з того?
Ні. Чувак, три роки. Ну, культуру будують люди, які готові ніхуя не заробляти.
Тобто взагалі нічого.
Ну.
Ти скажи це міністру культури України.
Так він не займається культурою, в цьому його, блядь, проблема цього міністра, що нахуй він, він нічого не робить.
Ні, дивись, е, е, розкажи щось про е, нашого міністра культури в двох словах. Ну, це Ткаченко, так?
Угу.
Е, я не думаю, що я достатньо компетентна людина, щоб оці...
Зараз.
Ну, знаєш, там, щоб, блядь, прям провести аналіз, це трошки не моя тема, типу, умовно.
Але на твою думку, хуйню роблять.
Да, да, все хуйово достатньо.
Так.
Ну, взагалі, да, я, ну, чувак, я дуже багато аналізував ситуацію, да, і,
Ну, але це компетентно, ти сказав.
Ми чуємо цей глибокий аналіз.
да, хуйово, дуже хуй.
Ну, тут же, ну, міні...
А чому, чому, чому?
аргументів багато прийшло.
Ну, аргументи якісь в тебе все одно є там.
Що таке?
<laughs> Він відволікся просто в якийсь момент, знаєш.
Е, я думаю, що проблема, е, ну, якщо взагалі загально, як я вважаю, як я би її вирішував, тому що нема бабок, нема нормального інвестування, і бабки, які є, йдуть не туди, куди треба, на мій погляд, особисто.
Угу.
І що у нас нема адекватного просування, чим ми займаємося фактично? Ми ж не створюємо культуру, ми просуваємо культуру.
Ага.
Культура – це контент, контент, який потребує постійного просування.
То в нас нема контенту на тему культури.
У нас є дохуя, дохуя контенту. Отут люди в залі сидять.
Ми говоримо про культуру, але так матюкаємося зараз.
А, ти, ти думаєш, от ти думаєш, от, типу, у нас тут п'ятдесят людей. Скільки людей знають, що ми перемогли в Каннах, що у нас є переможець в Венеції, що у нас є переможець Сандерсу? Напевно, навіть ніхто не знає, хто, хто, що таке Сандерс.
От та, я, я з тих людей.
А Сандерс – це один з найпиздатіших фестивалів американських авторського...
Американських я знав.
Да, авторського... <laughs> Ну, ні, блядь, польський. Е...
А от реально, а можеш нам сказати, а хто в Каннах переміг, щоб так нам попишатися?
Слабошпицький.
А, Калуш?
Слабошпиць.
Ні, Каннах
Ні, Калуш на
Який...
переміг Слабошпицький.
Євровіжн.
Ага. А...
Е, фільм... Е... Як він називався? Не пам'ятаю.
Коротше, це український режисер представив картину, яка перемогла в Каннах.
І, і,
Чи це я правильно?
Да, да.
е, дивись, добре, добре.
І у нас є Венеція. Васянович минулого року Атлантидою, чи позаминулого, не пам'ятаю, взяв е, Венеціанський кінофестиваль.
Слухайте, ну це круто, давайте хоча б цьому поаплодуємо. В Каннах перемагаємо, це вау!
Так, а скільки, скільки...
І буквально свіже, буквально свіже. Фільм Олега Сенцова «Носоріг» був нагороджений на фестивалі «Любеське лято фільмове», який проходив в Польщі.
Він, він, до речі, є на Netflix. Ну, типу, Netflix викупив Сенцова кіно.
Е, вот.
Ніхуя собі.
Я ходив на, я ходив на кіно, це Сенцова Носоріг, е, двадцять третього лютого якраз я ходив в кіно. І я, ми сиділи з дівчиною, і я казав неї, прикинь, якщо то останнє кіно, яке ми в кінотеатрі побачимо. І на слідуючий день е, позакривали всі кінотеатри, я такий ту-ту-ту.
Угу.
Ну, а
Спиздів, хуй ні.
Ну, але що, нема в нас просто, ну, зараз е, не та, неправильно я сформулював питання.
куди ти?
Нема, не було в нас тих грошей на ту культуру, чи просто вони виділялися, але йшли не туди, куди треба? Бо Держкіно ж багато чого профінансувало, багато фільмів.
І, і, е, я думаю, що друге більше. Але знову ж таки, я не дуже хочу, знаєш, там казати речі, потім мені будуть казати, що я уї.
Ну, а ти, ну, якось там клопотався про якийсь грант, про якесь фінансування?
Моя, моя, типу, моя, моя, е, да, абсолютно точно, моя задача, ну, типу, конкретно моя, популяризація культурних продуктів.
Угу.
Все, що ми робимо, розповідаємо цікаво про цікаві культурні явища, події тощо. Все, ну, типу, популяризація. Бути людьми, які розповідають, що є Сандерс і що ми там вигравали.
Так.
А розкажи, що це за Сандерс такий, що то де то
Ні.
Це фестиваль, фестиваль, фестиваль в
є? Фест... Де?
В Америці.
Америці, в Америці.
Фестиваль в Америці.
Але.
Фільмів.